На фініші нинішнього господарського року дирекція електроавтотрансу підбиває проміжні підсумки фінансово-економічної діяльності. Найбільше навантаження комунальний перевізник відчував восени, і це закономірно, адже в цю пору суттєво зростають пасажиропотоки. Причому не лише із спальних мікрорайонів, а й із сіл Івано-Франківської МТГ.
Перевезено найбільше з початку року пасажирів 2 мільйони 174 тисячі. І найбільший дохід від проданих квитків також отримано в жовтні – це 10 мільйонів 465 тисяч гривень. Відсоток платних і пільгових пасажирів в межах 60% платних пасажирів і майже 40% пільгових пасажирів. Що стосується оплат, то 40% оплачує готівкою і практично 60% оплачує безготівковими способами оплати, серед яких найбільше, звичайно, транспортною карткою «Галка».
Зручний і комфортний комунальний транспорт все більше стає популярним серед пасажирів. Попит підсилили оновлений автопарк, розширення маршрутної мережі і сучасні технології у сфері обслуговування пасажирів.
Отримано від продажу квитків за 10 місяців 88 мільйонів 137 тисяч гривень. Це плюс 31,4%, тобто збільшення кількості пасажирів на 26%, збільшення доходу на 31%. Це пов'язано з тим, що все-таки тенденція зберігається до збільшення кількості платного пасажира і зменшення, відповідно, кількості пільгового пасажира. Готівковий квиток 43%, картка «Галка» майже 40% і банківська картка, додаткові платежі 17% за підсумками 10 місяців.
Також електроавтотранс системно займається підготовкою кваліфікованих кадрів. Після навчання нових водіїв буде залучено до відкриття додаткових або відновлення раніше згорнутих маршрутів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.